16-та казка пишеться залюбки собі. Ну, ви вже знаєте, що це за казки, а це про мишачі мандри собі, особливо дотепного й хитрого мишеняти. От в них на річці Дніпро живе їх знайомий Копатич, такий веселий і дотепний він, у нього хатка кружляє на річці, як острівець собі, полюбляє собі гранатовий сік, а на закуску у нього чипси та й годі. Ніяк не засмутиш його, ну хіба що образиться трохи, а потім усе перейде, і ти знову друг. Живе він з двома собі шишками в кайф і горя не знає, грає собі чотири гри, не знає, як це все встигає, має сім'ю свою, а ще і мишок наших дуже звеселяє. Ох, добре мати цих друзів крутих, які так тебе звеселяють і не дають засмутитись ніколи.